Небезпечні гастролі, незаконні заробітки та весілля в реанімації. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій п'ятниці 31 березня. Збагачення на хворих. Медичного директора обласного медцентру кардіології викрили на мільйонних оборудках. Служба безпеки України заблокувала шахрайський механізм привласнення коштів пацієнтів на майже мільйон гривень. Встановлено, що пацієнти зі всієї Дніпропетровської області звертались до адміністрації медичного закладу із проханням на проведення операцій, які потребують спеціалізованого і невідкладного втручання лікарів. Подібні операції фінансуються Міністерством охорони здоров'я України та іншими спеціалізованими структурами і гарантовано забезпечуються необхідними медичними препаратами. Представник адміністрації медзакладу, посилаючись на нестачу фінансів та ліків, пропонував пацієнту звернутися до афілійованої медичної бізнес-структури і придбати там необхідні препарати для операції. Після оплати пацієнти в більшості випадків навіть не отримували на руки придбані ліки та інструментарій. Їх заспокоювали, що все буде передано в медцентр на час операції. Таким чином, операція проводилась за допомогою виділених державою медичних препаратів, а гроші розподілялись між учасниками незаконної оборудки. Подібний механізм працював не один місяць, а середній цінник на операцію складав близько 80 тисяч гривень. Учасникам незаконної оборудки повідомлено про підозру за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, а судом найближчим часом буде обрано запобіжний захід. Спалився на паркані. Патрульна поліція Дніпра не припиняє боротьбу з наркоманією у нашому місті. Вчора увечері по спецлінії 102 надійшла інформація, що в Самарському районі невідома особа ламає паркан. Інспектори прибули на місце виклику та виявили громадянина в неадекватному стані. З чоловіком поспілкувались та під час поверхневої перевірки виявили пакунки з речовиною, схожою на наркотичну. З чоловіком зараз працюють слідчі. Небезпечні гастролі. 32-річний чоловік з Дніпропетровської області пограбував дівчину 16 років у Борисполі. На одній з вулиць міста він підбіг до підлітка, вирвав із рук мобільний телефон та втік. Грабіжника по гарячих слідах знайшли і затримали працівники патрульної поліції Борисполя та помістили до ізолятора. Зловмиснику повідомлено про підозру за грабіж, скоєний в умовах воєнного стану. Без рецепту – нікуди. До аптек у Дніпрі сьогодні з обіду почали вишукуватись довжелезні черги. Пов'язане це з тим, що деякі ліки з 1 квітня лише за рецептом лікаря. Щоб отримати електронний рецепт на ліки, необхідно звернутись до сімейного лікаря. Коли електронний рецепт буде готовим, пацієнт отримає смс-код на телефон. З цим кодом і потрібно звертатись в аптеку. Поки в Україні діє воєнний стан, лікар може також виписати рецепт на бланку або надрукувати дані з кодом електронного рецепту. Наприклад, якщо у пацієнта немає телефону або ця людина не надто вміє ним користуватись. З 1 квітня електронний рецепт буде необхідний для придбання наступних препаратів. Гормональні препарати, зокрема контрацептиви, деякі популярні знеболювальні, жарознижувальні препарати, препарати від серцево-судинних захворювань, препарати від кашлю, деякі антигістамінні препарати, антибіотики. Чи належить препарат до рецептурних, можна перевірити в інструкції до нього. Ця інформація вказана наприкінці. Також знайти цю інформацію можна буде онлайн у Державному реєстрі лікарських засобів, де є список усіх зареєстрованих в Україні препаратів. Справа викрадачів людей. СБУ у Дніпропетровській області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва обласної прокуратури у результаті спецоперації у Дніпрі нейтралізували банду з 10 осіб, які тероризували мешканців регіону. Для маскування злочинних дій фігуранти постійно змінювали автомобілі, використовували перуки, підроблені автономери та фальшиві посвідчення СБУ. Зловмисники нападали на людей та вимагали гроші. У разі відмови платити данину погрожували фізичною розправою та знищенням приватного майна. Одним з найяскравіших епізодів було викрадення дніпровського підприємця. Його примусово утримували в орендованому приміщенні, били та чинили психологічний тиск. Таким чином, зловмисники отримали ключі від його квартири та винесли звідти валюту на загальну суму понад 1 000 000 гривень. При спробі ще одного викрадення людини співробітники СБУ затримали активних учасників банди. Встановлено, що лідером угрупування є кримінальник з Дніпра, який очікує покарання у СІЗО за розбій та грабежі. Зараз затриманим повідомлено про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо тримання під вартою. Розслідування триває. Лікування коханням. У Дніпрі в реанімації одружились тяжко поранений військовий і його дівчина. Дарина і Михайло знайомі вже більше 4 років. Пара планувала спочатку пожити разом, а потім робити весілля. Але все змінила повномасштабна війна. Військовий отримав важку мінно-вибухову травму. Зараз він знаходиться в реанімації обласної лікарні, де медперсонал зробив все можливе, щоб нормалізувати його стан. Далі молоду родину чекають тяжкі випробування, операції, реанімації за кордоном. Та Дарина вірить, що тепер її вже офіційний чоловік обов'язково стане на ноги і буде її опорою і підтримкою все подальше життя. Лікарі обласної лікарні говорять, що це перший випадок оформлення шлюбу в палаті реанімації. Але якщо буде такий запит, то готові завжди піти на зустріч закоханим, бо ніщо не допомагає пораненим більше, ніж підтримка і любов рідних. Це всі події на сьогодні. Останній день березня. Бажаємо вам теплого квітня та гарних вихідних. Не забувайте слідкувати за новинами в соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Все буде Україна!